Привіт, дорогі мої глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, збільшення мінімальної заробітної плати уже в цьому році і вже зовсім скоро. І на реально немаленьку суму. Хоча інфляція росте, і через це по Конституції України заробітна плата повинна бути збільшена. От частина депутатів випустила законопроект номер 8431, який пропонує немаленьке підвищення заробітної плати відповідно до вимог Конституції України. Але є багато нюансів. Зараз я вам розповім, наскільки планують збільшити, як, бо воно буде відбуватись в пару етапів. І перший з них, до речі, розпочинається ось буквально уже зараз. І які найголовніші нюанси цього підвищення, усе по порядочку. Но перед тим у мене буде така незвична для мене і для усіх вас трішки рубрика, прохання. Я зазвичай збираю на допомогу військовим, так, яку я їм доставляю, купую. Но сьогодні трішки інша ситуація. І я прошу допомогу не для себе, а тих людей, які просили її передати вам, глядачам Народної думки, також від глядачів Народної думки. Перше прохання про допомогу від підписника Народної думки Сергія Савеля. Він залишився інвалідом і він створює сайти. Тобто він пропонує вам послугу, кому потрібно, створення власного сайту, блогу, можливо, вам комусь знайомому потрібно. От за дуже прийнятними цінами. Посилання на його профіль у Фейсбуці, якщо вам потрібна дана послуга, залишаю в описі. Ви можете звернутися. Людина попросила, допомагаємо. І другий – це Сергій Пенчук. Також залишаю посилання на його профіль в Фейсбук. Він просить уже про допомогу матеріальну на операцію, тому що він військовий пенсіонер. Так? Залишаю профіль на Facebook, ви можете самі розпитати, самі дізнатися ситуацію, і карту він прикріпив, тому я також прикріпляю. Тому, звісно, все по бажанню, по можливості, але я думаю, що серед такої великої аудиторії глядачів Народної думки знайдуться люди, яким не байдужа доля інших і готові допомогти. І так, мінімальну заробітну плату за ініціативи, на секундочку, Юлії Тимошенко висунутий законопроект номер 8431, який пропонує збільшення заробітної плати в 3 етапи мінімальної заробітної плати. Тобто тоді люди будуть отримати не менше, ніж, і це в першу чергу стосується вчителів, лікарів, тобто тих, хто на державних зарплатах, і також інших людей, які отримують зарплату мінімалку. Ну, і тоді навіть роботодавці змушені будуть їм платити не менше, ніж. Перший етап з 1 квітня, тобто уже сьогодні підвищення мінімалки до 7370, тобто на 670 гривень. Другий етап з 1 липня, квітень, травень, червень, липень, тобто через 3 місяці. Мінімалка має становити 8107, тобто плюс ще 800 гривень. І третій етап з 1 жовтня, тобто ще через 3 місяці, підвищення до 8918 гривень, тобто майже до 9 тисяч гривень. 6700 до 9, 2200, там без пару гривень. Підвищення. Здавалося б, непогано, немало. Чим це мотивується і чому взагалі цей законопроект створений і як це все припідноситься? По-перше, про Конституцію України, мінімальна заробітна плата не повинна бути меншою, ніж фактичний прожитковий мінімум. Но ми вже говорили, це обговорювали, так, прожитковий мінімум, коли розбирали пенсії, ми ж знаємо, що в Україні є 12 цих прожиткових мінімумів, і до якого прив'язуватись ніхто толком не розуміє. І фактичний, розрахунковий, можна по-різному це все розрахувати, і тому тут між депутатами можуть бути нюанси, будуть виясняти, до якого ж прожиткового мінімуму цю зарплату підв'язувати. І тоді вже трактувати Конституцію саму також можна, по-другому. Тобто, якби зарплата навіть в 6 тисяч, так, яку зараз отримують, буде відповідати прожитковому мінімуму, тому що прожитковий мінімум для працездатних зараз скільки? Правильно, 2676, це набагато більше, от, ніяких цих нема. Але якщо брати розрахунковий прожитковий мінімум, то він уже зараз на рівні десь 8 тисяч гривень. Це ті кошти, які людина повинна отримати, щоб їй хватало на прожиття на місяць. Якщо менше, то їй просто не буде вистачати на якісь продукти, і люди будуть від цього просто відмовлятися. Далі, другий нюанс заключався в тому, як стверджують подавці цього законопроекту, що збільшення мінімальної заробітної плати разом з тим збільшить податок і з цим зростуть відчислення в бюджет. Тобто підприємці будуть платити зарплату, з неї будуть платити податок. Тобто, якщо збільшиться мінімальна заробітна плата, для мене податок також виросте. Тобто я і інші підприємці будемо платити більший податок, це більші надходження в бюджет, ну разом з тим і більші видатки з бюджету, тому що вчителям, лікарям платиться саме з бюджету. І коли кожному додати по 2000, це ще по третій частині, це непогані такі видатки. Тому тут міністерство буде рахувати, так? Міністерство фінансів, саме воно за це відповідає, буде рахувати, скільки прибуде грошей, скільки убуде, чи потягне це економіка в умовах військового часу. Це нюанси, які були за збільшення заробітної плати, а тепер нюанси, які проти. По-перше, це потрібно, щоб прийняла Верховна Рада. Вже 1 квітня, так, Ніхто нічого ще поки що не прийняв. Якщо приймуть, навіть заднім числом, там за декілька днів, потрібно, щоб вони це все узгодили, прийняли. А ми знаємо, як буває, приймаються деякі законопроекти, так? Що це все тянеться, тянеться і тянеться, і ще до сих пір тянеться. По-друге, щоб Міністерство фінансів дало чітке розуміння, чи вписується це в бюджет, чи може потягнути це наша держава, чи не призведе це ще більшого дефіциту бюджету, а він там і так зараз просто в шалені там мільярдні цифри. І нюанс, який саме стосується більшості моїх глядачів народної думки, це те, що при збільшенні заробітної плати буде вважати, що збільшується прожитковий мінімум, і тоді можливий ще й перерахунок мінімальної пенсії, оцей 2093 гривні, тому що вона до нього напряму прив'язана, і отакі нюанси в перерахунках призведуть до підняття і тої виплати. Але це все ще поки що, як то кажуть, вилами по воді. Я ж уважно спостерігаю за цією ситуацією. Бажаю вам, дорогі мої глядачі народної думки, щоб ви і по 7, і по 9, і по 15 тисяч отримали в місяць, нічому собі, як то кажуть, не відмовляли, так? Але той факт, що дійсно на 6700, навіть мінімальну зарплату, зараз вижити, якщо у тебе є діти і там комуналка, нема субсидії, то це вкрай важко. Тому уважно спостерігаємо, вам розповідаємо, дивимося, як це все буде прийматися, і до нової зустрічі на каналі Народна Думка.